Привіт всім! Мене звати Людмила, мені 38 років, і я створила цей блог для того, щоб схуднути. До цього я багато разів намагалася займатися по різним програмам, проходила марафони, був результат, але нещодавно в моєму житті трапилася дуже-дуже гарна подія. У мене народився синочок, і разом з таким щастям до мене прийшли зайві кілограми. Так як у мене був досвід проходження марафонів різних, і також я займалася аеробікою, то в мене є знання, як це все робити, скільки калорій, як формувати тарілку харчову, які вправи робити, як правильно дихати. Але мені не вистачає мотивації. Тому я надіюся, що таким чином це буде моя підтримка. І якщо вам також цікаво, ви можете розпочати разом зі мною і йти до кінця. Тож, поїхали!